Красота. Що, мужичок скупнеться і будемо окуня валить. Єсть. Оса причепилася. Так. Можна буде і його пошукати. Спочатку спробуємо по дорослим хвостам.
Та хопай. Поки що навіть не буду змінювати приманку, не бачу сенсу. Вертушка саме універсальна тут по окуню в першому розмірі або в другому. Тим паче останні дві вилазки сюди вертушка окуня просто збирала. Збирала чудово, стабільно. І окуня ловилися дуже, хапали приманку дуже агресивно. Є, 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 є. Ох, хороший. Да, це судачок у нас на вертушку. Таке, до речі, буває дуже часто і дорослі особи ловляться. Ось такий гарненький. Неудачно він схопив. Зараз ми його обережно знімемо. Так. Щас. Все. Такий гарненький. Але трошки вже в пісочку, тому ми його обережненько випускаємо. Розберешся, чи тобі допомагати? Скоріше допомагати. Так, рибка поки що ще не дуже активна. Тому бажано зменшити швидкість проводки. До речі, у окуня, якщо ловити на вертушку, є така фішка, що буває, коли робиш равномірочку, ведеш, ведеш, він так пасивненько ловиться. А якщо збиваєш гру вертушки там, знаєте, або природньо під час проводки вона об щось зупиняється, то або спеціально Пальцем збиваєте отак ось гру, отак, то дуже часто на оцій паузі, скажімо так, окунь атакує вертушку. Але є ризик, що він погано зачепиться. Тому коли кажуть, що там намагайтеся не збивати гру, це, ну, не знаю. В цілому це правильно, вертушка має крутитися і робити свою справу під водою. Але дуже часто буває, що окунь просто супроводжує. Робиш йому паузу і він тупо атакує. Пауза мається на увазі отакі ось подьоргування. Збиваєте гру натяжечку. Або ведете її вже по самій там бровці, але тут треба обережно, дуже часто зацепи. Приманки не дешеві ці Mepps особливо, тому бажано на них ловити в перевірених місцях. А як їх перевірити, вдягайте джиг і потихенечку скануєте дно водойми. Так, сонечко піднімається, скоро має тут і окунь активізуватися. Зараз взагалі погода грає проти нас. Вже декілька днів дуже сильна спека. Ще додалися магнітні бурі. І відбувається у мене падіння тиску. Тобто падіння тиску — це, в принципі, єдине, що позитивне, але якщо воно не дуже різке. Там на горизонті бачу, окушок почав вже гуляти трошки. Зараз будемо його шукати.
Є. Сидить. Невеличкий окушок. От бачите, щось сьогодні трошки не так, тому що він якось сьогодні в цілому маже. Ось зрозуміло, тут розмір рибки. Все, відчепився. Зараз ми його відпустимо. Він сьогодні трошки маже. От вчора, скажімо так, 95% покльовок, а їх було дуже багато. Всі брали тройника повністю на всі три гачка ворота. Сьогодні в цілому щось рибка ма. Так, що у мене в коробці по залізу? Це у мене є попір навіть, нульовочки. До речі, на нульовку, відповідно, що тут не дуже великий зараз окунь, буде класно. Але ж ми все ж таки хочемо піймати щось побільше, тому поставимо срібло. А далі, якщо ні, то поставимо Black Fury. Можливо, зараз рибі не дуже подобається, сонечко світить. Можливо, може вистрілити. Ну, в принципі, як і казав, ставимо одиничку в срібло і намагаємося щось впіймати. Тобто ми зараз ставимо кардинально від тої схеми, якою я завжди ловлю на мутній воді. На стоячій. Чи дасть це результат, зараз побачимо. Можливо, сьогодні просто не той день.
Ну що, коротше, дещо змінив. На срібло взагалі нема покльовок. Мідь показував себе краще. Зараз ставимо Black Fury у другому розмірі. Трошки ми трошки збільшилися і притемнили колір. Буде видно, що воно буде. Поїхали. Вічний суржик. Щось було схоже на покльовку, але це не вона. Треба трошки враховувати, що вона важче, швидше падає. Отже, треба трошки швидше проводочку робити. Але відверто мені вже щось підказує, що сьогодні просто такий день, або риба змінила місце стоянки вперше за весь час.